Всім доброго вечора, друзі! Радий бачити вас всіх на нашому YouTube каналі. Ми зараз знаходимося на розводні, трошки так вам покажу. Але не все, це буде <laughs> якимсь іншим окремим відео буду показувати. У нас сьогодні відео буде огляд, відеоогляд одного з придбань на нашу розводню. А це саме фільтр сансановський. Зараз ми з вами його розпакуємо. Подивимося. Ознайомимося з комплектацією, ознайомимося з будовою. Подивимося, що це за фільтр. Скажу вам так. SunSun взагалі, ну, в принципі, я користуюсь майже всіма фільтрами фірми SunSun. Є в мене, ну, трішечки інші. Ну, намагаюсь купляти фільтра SunSun, тому що мені здається так, що ціна, якість тут збалансована. Тобто за порівнянні невеликі кошти ви отримуєте чудовий, чудовий агрегат. Да? Ну, ось, зокрема, у нас сьогодні на огляді отакий фільтр SunSun JP-022F. F це, походу, я так зрозумів, означає, що це фільтр. На базі, це фільтр зроблений на базі всім відомої SunSun 022 головки. Це, можна сказати, перший конкурент Атмана 201-го, це SunSun. Тобто вони, перекачка в них однакова, будова приблизно однакова. SunSun, в принципі, він доганяє Атмана. Так, де її дані? Дивіться. Характеристики. 0,22. 600 літрів за годину у нього перекачка. Потужність. Потужність його 8 Вт. Підйом води максимально на 1 метр. Вага 350 грам. Вироблено в Китаї і тому подібне. Тут якась жун-жун, чун-чун, ну неважливо. <laughs> Неважливо. Приходили такі коробки, коробки нормальні, класні, пакування гарне у них, якісне. Тобто, ніде, як кажуть, ну якщо захотіть, то можна і голову зламати без ума, да? А взагалі-то, ну, нормальна якість упаковки. Можете не переживати, що пошкодиться. Придбали ми його для запуску одного з акваріумів. Буде в нас акваріум з раками Ябі Вулкан. Але це буде в одному з інших відео наступних це все показуватися. А зараз ми зробимо огляд, що ж тут до нас приїхало, що воно себе хоч представляє. Я його ще не відкривав, це при вас відкриваю.
Так, подивимось комплектацію. Комплектація. Так. Інструкція не потрібна. Так, що у нас в комплекті? Сам фільтр. Сам фільтр. Да, я ж вам кажу, це та сама головка 0,22. Я вам скажу так, кабель тут з часом не переламується, вже це перевірено. Працює вона гарно, фільтрує вона також гарно. Потужна, потужна, доволі помпа. Ще приставочка. Так, давайте почнемо з того, що ж до нас приїхало. Сам фільтр з колбою, з фільтруючим елементом, шланга з отаким регулятором, це для подачі кисню. Тобто надіваєте ви ось сюди, надівається ось сюди шланг. Цей регулятор надівається, ось, будь ласка, на цю сторону. Ану, оп, так. Методом викручування ви подаєте більшу кількість кисню, тобто який принцип? Засасується сюди вода, фільтрується, сюди виходить. Разом з потоком води, за рахунок високого потоку води, затягує повітря через цю шлангу і насичує ваш акваріум киснем додатково. Оцей регулятор, він регулює, тобто ви викручуєте більше, закручуєте, менше буде подача кисню. Зручно і, в принципі, як варіант, можна компресор, на тимчасово компресор можна замінити, але я всім і сам, і всім раджу завжди мати окремо фільтр, окремо компресор. Бо бувають випадки такі, що ви йдете на роботу, ну, да, змоделюємо ситуацію, йдете на роботу, у вас фільтр працює. За день фільтр забивається, зменшується потік води, перестає подаватися повітря, риби багато, фільтр не справляється, риби багато, кисню нема. Вечором приходите, риба лягла. І от чого я рекомендую. Фільтр фільтром, компресор компресором. Обов'язково. Ну, а це, в принципі, як тимчасове використання можна. Да? Така зручна кліпса, яка кріпиться до кабеля, щоб у вас не впав кабель в акваріум. Тобто такого плану. Так, кабель, кабель, кабель. Як я вже сказав, гарний гнучкий. Отут з часом не переламується довжина кабеля. Десь метр 20, так, навскидку. Має 4 присоски. Присоски також вони у мене вже користуюся, ну, 0,22 головками.
Присоски з часом не втрачають своєї, як кажуть, еластичності і функції. Ну і, в принципі, давайте подивимось, що складається. Ну, тут я ж кажу, можна використовувати, в кого є, а я думаю, у всіх акваріумістів є оці ці такі сіточки, на які надівається губка. Якщо ви не хочете з колби, можете почепити сіточку, поставити більшу губку. Ну, ми будемо використовувати так. Щоб подивитись на ротор, час від часу його потрібно буде обслуговувати, бо буває брудом забивається отут. Ну, покаже вам чи не покаже. О, забивається тут брудом і перестає потік води, слабша і, коротше, не фільтрує. Всі думають, що забилась губка, аж губку помили, поставили, а воно все одно не йде. А забилося отут. Тобто час від часу треба дивитись, переглядати. Ротор у нас на металевому стержні нержавіючому. Сам ротор такого плану. І отут треба час від часу вичищати, бо теж обростає ротор органікою, чи як правильно сказати, біоплівкою, і слабшає потік. Нормальна така помпа. Я скажу, ну важкенька. Тут є такі, ви візьмете помпи у руку, чути, що легке, що обмотка там по-любому алюмінієва. Тут аж важке, значить, що обмотка тут мідна. І сама фільтруюча колба. Тобто дуже зручно зроблено, що знімається ось. Ви взяли, головка у вас до скла притулена, ви акуратно зняли. Отут все закрито, ніде нічого, як поки ви будете виймати з акваріума, ніде нічого, бруд ніякий не виліться назад в акву, все витягли, помили, назад поставили. Відкривається вона хоч знизу, хоч зверху. Зараз, секунду. Так, отут отак відкривається. Ні, це не те, <laughs> вибачайте. Це сюди можна додатково, якщо ви хочете збільшити фільтрувальну площу, додатково можете купити ще таку саму касету і подовжувати. Так що це заглушка. Отут відкривається, верхня знімається, достається сама губка. Губка середньопориста, такого розміру. В принципі, нормально. Я вам скажу, в принципі, нормально. Кому не подобається, що тут можна було б збільшити фільтруючий елемент. При бажанні можна оце демонтувати, оце збільшення. Все одно буде засасуватися у вас сюди вода і поставити, то есть, таку здорову, без цього отвору губку. Ну, ми не будемо все робити, нам вистачить. Ставиться, закривається. Раз. Раз. Все. І встановили. І все. І фільтрація пішла.
Бачите, такий, я скажу вам, за порівнянно невеликі кошти, не треба викидати тисячі гривень, щоб купити фільтр. Ви отримуєте в вашому аквагосподарстві прекрасний фільтр, який буде вам слугувати роками, якщо за ним правильно доглядати. Я завжди роблю, щоб занурена була головка в воду, щоб не отак над водою, тому що буде перегрів, в воді ж вона охолоджується, а так вона від роботи буде перегріватися, може згоріти. Так що потрібно опускати її у воду. Так що, отакий у нас сьогодні вийшов невеличкий такий огляд фільтра. Я думаю, всі основні параметри і показники я вам розказав, ви зробите для себе висновок, чи потрібен вам цей фільтр, чи не потрібен. Я думаю, що багато хто подивиться це відео, придбають такий фільтр, я ж кажу. Порівняно за невеликі кошти ви отримуєте повноцінний нормальний фільтр. І не треба викидати шалені кошти лише за те, що то бренд. Ну, то кажуть, справа на любителя, кому що подобається. Є тільки поціновувачі брендів. Ну, бачите, нам, як кажуть, в нашому випадку, маючи величезну кількість акваріумів, бренда не накупися. Ну, воно й не дуже і потрібно, я вам скажу. Краще, як на мою думку, краще взяти замість одного три. Але отакого плану. Тоже працюватиме і теж має місце, щоб жити. Якось так. Друзі, я думаю, вам сподобалось відео. Кому сподобалось, ставте вподобаєчку вверх, пальчик вверх. Кому не сподобалось, також ставте вверх. <laughs> А ми будемо далі для вас знімати відоси. Цікаві огляди іще. І будемо запускати нові акваріуми, вам це все будемо показувати. Так що, друзі, всім до нових зустрічей. Радий бачити був вас. Чекаю на коментарі під відео. До побачення.